В кого маленька ванна кімната, люди стикаються з такою проблемою. Зробили ремонт, радуються, але потрібно поставити пральну машинку. Звичайно, що дивляться на ось такі повногабаритні машинки, коли взяли, стали, чоловік взяв рулетку, переміряли і розуміють, що повногабаритна не вміститься. Спеціально для вас привезли ось такі чудові нові пральні машинки. Непоганої якості і за адекватну ціну. Саме головне, за адекватну ціну. І зараз дослухайте тільки до кінця. За дев'ять тисяч п'ятсот гривень ви отримуєте нову пральну машинку з двохрічною гарантією. І самим великим плюсом цієї пральної машинки є те, що в цієї пральної машинки йде розбірний бак, друзі. Так. І якщо вийде гарантія, і потім ви стикнетеся з проблемою заміни підшипника барабана, люба майстерня навіть на дому приїде і замінить за півгодинки чи там за годинку підшипник. Ну, хай буде не за годинку, на майстерні за годинку поміняють, да? Бо ж ніхто не захоче там приїжджати до вас додому, щоб воно все розкидане було по ванній комнаті. І все. І це буде недороговартісний ремонт, тому що сама більша проблема стикається з хрестовиною, з підшипниками, нерозбірний бак, ви переплачуєте інші гроші. Якщо порівняти ось цю пральну машинку, що ми привезли, в неї є дисплейчик, шість кілограмів завантаження білизни, тобто усі необхідні функції є, досить непогана якість і хороша ціна. Якщо її порівняти з таким виробником, як Словенія Горенія, да, то Горенія буде БУ, наголошую, не нова, коштувати свіжих років від семи з половиною до восьми з половиною тисяч гривень. Це трішки, трішечки гірша якість, ніж в Горенії, ну, по пластику, можливо, по, по самих м- деталях. Але двохрічна гарантія, розбірний бак і ціна дев'ять тисяч п'ятсот нової пральної машини. То для чого купляти там мішку беушку, якщо по-любому та Горенія теж вже якби якийсь ресурс пропрацювала, чи там звідки вона привезена, з Німеччини, з, неважно звідки вона там привезена була, ресурс якийсь вже в неї і, ви розумієте. А для поціновувачів дизайнерських, ну, хтось собі хоче ремонт зробив, він каже, біла не подобається, не тули мені ту білу. Будь ласка, для вас є темний графіт, все як ви любите, сенсорне керування, гарний дисплейчик. Ну, все як має бути. І ось цей люк вікна один і такий самий, як в ел джі. Все. І теж два роки гарантії, розбірний бак, гарний функціонал, досить непогана якість, але за неї треба трішки переплатити грошеняток, бо за цей колір, за це всі, як ви кажете, свістопірділки треба трошки доплатити. Телефон в шапці профілю закріплений за посиланням, телефонуйте, надаємо гарантію, відправляємо.